В одному з навчальних закладів міста пройшов урок з безпеки разом з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій та поліції.
Ви знаєте, що в світі події, які відбуваються в нашій державі, а саме воєнного стану, на території всієї України і, звичайно ж, міста Коростеня і Коростенщини відбуваються протягом вересня місяця такі зустрічі тренувальні, тренувального плану для того, щоб практично відпрацювати дії евакуації і ще раз довести вам ту інформацію, якою ви повинні володіти, перебуваючи в навчальному закладі. На що саме головне я сьогодні хотів би звернути увагу. Перше. Перебуваючи в навчальному закладі, ви повинні залишатися в безпеці. Що це таке? Це правило двох «не». Перше «не» – це не бешкетувати, і друге «не» – це не хвилюватися. Поруч з вами завжди будуть знаходитись ваші викладачі, обслуговуючий персонал, адміністрація школи, для того, щоб будь-який час, коли ви почуєте сигнал, сигнал повітряної тривоги, ви організовано, підкреслюю, без паніки, могли прийти в укриття, там перебувати і організовано після відбою дістатися до своїх навчальних класів.
На цьому уроці представники Державної служби з надзвичайних ситуацій розповіли про те, що в нашій територіальній громаді у зв'язку з повномасштабною війною Росії проти України можуть бути виявлені різні вибухонебезпечні предмети.
В перших місяцях, значить, були дуже активні бойові дії, і наш Коростенський район це також не оминуло. Дуже багато залишилося різних вибухонебезпечних предметів, які е, лежать в місцях, наприклад, да, де люди, можливо, навіть не, не проходять. Це ліси, це якісь ділянки поля, наприклад. Але, але це також буває в житлових секторах, в житлових будинках, наприклад. Да. Найчаще це зустрічається, звичайно, на тих територіях, де була безпосередня окупація. Це там, наприклад, у нас Народицька громада, да, там деякі населені пункти, можливо, Овруцької. Там наші працівники, піротехніки вже дуже довгий час проводять роботи по знешкодженню цих боєприпасів. Але може таке траплятися, що на території навіть нашого міста і на території безпосередньо, ну, Коростенського всього району дуже часто трапляється, коли знаходять вибухонебезпечні предмети. Це можуть бути різного роду, наприклад, там і ракети, крилаті ракети, і боєприпаси нерозірвані, це і авіабомби.
У разі виявлення небезпечних предметів ні в якому разі не можна до них наближатися та брати їх в руки, а потрібно негайно повідомити дорослих або зателефонувати за номером сто один або сто два.
Коли ви знаходитесь на вулиці, як треба себе поводити? Е, наприклад, якщо ви е, Після навчального, після закінчення уроків десь затримуєтесь, то обов'язково треба повідомити батьків, щоб вони знали, де ви знаходитесь, місце вашого розташування. Також, щоб ви не заходили там, де закинуте приміщення, гаражі, ні в якому разі там не, не ходити і з друзями також не відвідувати таке приміщення.
Також дітей попередили про відповідальність за хибні виклики Державної служби з надзвичайних ситуацій та поліції.
Ви знаєте, останнім часом почали надходити дзвінки. Діти почали бешкетувати. Десь щось почули, десь щось побачили, а давай випробуємо у нас. Починають давати завідомо хибні повідомлення, ще щось можуть поставити, підкинути і чекати в сторінці і дивитися, як спрацюють. Я вас застерігаю категорично на рахунок цього, тому що на сьогоднішній день дуже високі великі штрафні санкції. Ваші батьки, коли узнають, повірте мені, коли ви наступного разу з'їсте морожене чи отримаєте мобільний телефон в руки, я не знаю. Тобто, пам'ятайте про це. Не бешкетувати і не панікувати.
Головне завдання – це зберегти життя та здоров'я наших громадян. Для цього в черговий раз була проведена навчальна тривога і діти спустились в укриття. На практиці виявилося, що діти вже добре знають, як потрібно вести себе у випадку повітряної тривоги – бути спокійними, згуртованими та не бешкетувати.